У криворізьких закладах культури тривають ремонти. Літо – час підготовки міських палаців до початку нового сезону.
Ми створили укриття, працюють всі наші палаци культури, всі е, інші е, мистецькі заклади. У нас двадцять п'ять сховищ в закладах культури, тридцять один пункт незламності працює, також дуже допомагає. Е, і ось е, Палац культури «Тернівський» – це осередок, центр, один із центрів культури Тернівського району. Тут шістсот діток постійно ходить, працює дуже багато колективів. І тут треба поміняти кришу. три тисячі двісті квадратів. Об'єм великий. Але це треба робити і навіть зараз під час війни. Тому що якщо це не зробити, то ну, палац культури ну, просто згніє, да? Можна так сказати. Ми робимо цю роботу, і дітки зможуть нормально займатися тут на сімнадцятому кварталі, на Леніна, нормально займатися мистецтвом.
Зараз у Тернівському працюють дев'ятнадцять колективів, три з них зразкові, п'ять мають звання народних. З початку року тут було проведено більше сотні творчих заходів. У палаці діє і багатофункціональний простір, в якому з дітьми займаються логопеди та психологи. Тут проводяться просвітницькі зустрічі, майстер-класи і тематичні акції. Два роки тому у Палаці культури відремонтували укриття, що дозволило проводити репетиції під час тривог. Будівлі палацу вже більше п'ятдесяти років. Відтак капітальний ремонт покрівлі – справа актуальна.
Роботи йдуть активно. Уже майже дві тисячі п'ятсот квадратних метрів зроблено. А це виравнювальна стяжка, це гідроізоляція, це утеплення, що є зараз вимогами для будівництва. І стяжка ще з сіткою, яка кладеться, і потім будуть накриватися м'якою кровлею. Ми дуже вдячні місту за те, що в такий важкий час це рішення було все ж таки прийняте.
Будівельники планують завершити ремонтні роботи до кінця жовтня. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.